Дронами Одесу. Постраждали там троє людей, повідомив очільник обласної військової адміністрації Олег Кіпер. Горіли у передмісті торговий центр, елітний салон автівок, магазини, пошкоджена багатоповерхівка. Понад сімдесят рятувальників і двадцять дві одиниці техніки залучили до ліквідації наслідків.
Вчора, коли спрацювала тривога, ну, подивились по камерам, зразу вимкнули на С Т О. Ми ж переживаємо, тут часто прилітало дуже. У нас уже перший раз вибило всі вікна, ми тільки повставляли, коли ще тоді ракетами. Другий раз попадало опять декілька, ми знов е, замовили стекла, ще не скло не встигли вставити. І вчора дивимось по камері. Перша була вспышка, дуже аж пыль полетіла, і на второй взрыв уже всі камери зразу потухли. Ми сіли в машину, приїхали, але шахедів летіло дуже багато. Ми не могли сюди під'їхати, бо все взривалось просто як в фільмі в якомусь. І ми уї- від'їхали далі, поки не написали вже, що нема шахедів, і ми вже під'їхали.
Ну, благо, что хоть людей здесь не было, никто не пострадал. Пожара, слава богу, не было. Если был бы пожар, было бы видно. Пожара не было, но это, скорее всего, или взрывной волной, или, может, осколками, или с <clears throat> оттуда то, что летело, попало сюда.
Також внаслідок атаки пошкоджено Новоміське та Таїровське кладовище. За попередніми даними понівечено п'ятдесят могил. Із них, на жаль, тридцять зруйновані повністю.